Коли Вербки занесли до чорної дошки, Андрію Івановичу було 6 років. Проте назавжди у пам'яті 83-річного пенсіонера залишились спогади про лютий голод 32-33 років. Каже, чи не щодня разом із братом і сестрою бігали до райцентру у Павлоград і там обмінювали речі на окраєць хліба. Доводилось навіть красти, так дошкуляв голод.
А їсти нічого не було. Що їсти? Рвали літо, оце і лободу, от, готовили з лободи, от, таке і суп варили. Де у кого подивилися, ми там є де й крихта хліба, лазили, брали. О. В общем, трудна жизнь була нам.
Село було занесене на чорну дошку, яка була розміщена на в'їзді в село. І на цій дошці повідомлялося про те, що в село Вербки не буде забезпечуватися буквально нічим. Воно було як нібито ізольоване. Голодним був рік 32-й і 33-й.
До чорних списків Вербки потрапили першими в Україні. Селян звинуватили у саботуванні хлібозаготівлі, нібито вони навідріз відмовлялись віддавати куркульське зерно. Вербки оточили парканом, силою вилучили в селян усе продовольство. За спогадами очевидців, від голоду щодня вмирали сотні людей. Сусіди ховали односельчан цілими родинами. Зиму 32-33 у Вербках не пережили 1500 людей, а це 90% мешканців. Вижити вдалося лише тим, хто харчувався запасами гризунів.
Збирали буряки, рвали інші різні трави. Навіть говорять у свідченнях, люди говорять про те, що розривали мишачі нірки, миші запасалися на зиму і ховрашки зерном, і звідти добували хоч трошки зерна. Трохи легше, говорять свідки Голодомору, було по весні, тоді, коли почала зеленіти трава. Ось тоді можна було і козельки якісь збирати, і дикий щавель.
Разом із Вербками розділили долю чорних списків селища Лютенки та Кам'яні Потоки Харківської області, Свято-Троїцьке та Піски Одещини. Загалом під дію постанови потрапили села 86 районів України. Юлія Фінгарет, Андрій Ковбаса, Дніпропетровщина, 5 канал.